І всім привіт, друзі! З вами я, Саня, і сьогодні ми граємо в World of Tanks Blitz. Да, друзі, е, не сказати, що я б дуже прокачався, і не сказати, що я взагалі і грав в ці танки. Але, да, трошки прокачався. Да, я вже граю на комп'ютері, я вернув свій старий аккаунт. Ось, до речі, К В два чи К В один у мене. І десь тут у мене К В два був, якщо я не помиляюся. Тільки щось його тут нема. Ну, добре. Ось такий танчик четвертого рівня. Ось о. К В два, де мій К В два? Я щось не зрозумів. Де мій К В два? У мене був К В два. Десь може тут. А, ні, тут немає. Стоп. У мене був оцей дев'ятого рівня, тільки чому? Чому? Чому його не стало, друзі? Цікаво. Давайте зайдемо сюди, що це таке. А, це нове, нова реклама, так сказати, нового танка. Так, ну що, у нас тут є поліпшення. Давайте зайдемо, поліпшимо свій танк, але треба прокачуватися по уровнях. Так, К В два, де мій К В два? К В два, оцей. Блін, я б його купив би, але в мене з цього не хватає. Треба мені К В один. К В один в мене прокачаний, мені б К В два. Но не хватає. Давайте подивимося, на які танки, які танки мені треба прокачувати. Ну, ясно, що оцей треба прокачати. Ой, оцей, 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 оцей. Оцей по-любому треба прокачати. Ось такий танчик. Так, ну, у мене є ще К В один, оцей Лінго, прикольний танчик четвертого рівня. Оцей мені дуже подобається, він, звісно, медленний, ну нічого страшного. Так, ну давайте візьмемо оцей танчик і погнали до бою. Зіграємо один чи два разка. Да. І будемо з вами вже прощатися, тому що, тому що, да, таке коротеньке відео. Да, ось. Тому, да. Ждемо. О, все, загружилося. Зараз будемо грати. Я трохи, так сказати, опыта набив, так сказати. Да, опыт в мене вже є. Я вже дуже багато грав. Дуже.
Тому, ну, це було вообще давно, ну, нічого страшного. Так, ну, медленный, конечно, танк. Ну, я надіюся, що стріляє він. А ну, якою кнопкою? А, все, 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 зрозумів, друзі. Просто я на комп'ютері почти не грав. Це аккаунт мій дуже старий, я в років шість-сім грав. Тому не осуждайте дуже. Так, захоплення бази наше вже йде. Там я бачу якийсь танк. Чи то не танк? Поїхали. Так, ага. Вони десь там, ці танки. Но ми на них не зважаємо. Зважаємо на оцей танк, який зараз отут. Су. Су. Су сто? Чи що? Так. Ага. З того боку танки. І ще з якого? Ще он там танк. Давайте його підстрелимо, можливо. По можливості. Опа! Я ніфіга. Тікаємо. Так, давайте ось сюди під'їжджаємо. Блін. Ой-ой-ой. Ось. Ось танк. А, нормально. Давайте ще щас сюди. Ой-ой-ой, він нормально в мене так стрельнув. А що, його знищено? Чи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, це погано. Давайте з'їжджати. Тут оцьому моєму супернику потрібна допомога. Така міні. Блін, тільки от дуло в мене трохи тупе. А, давайте знищимо той танк уже. Розвертаємося і йдемо. Погнали, друзі, зараз знищимо. Так, немає. Ось тут він должен виїхати. По ідеї. Зараз давайте отак проїдемо. А, його вже знищили? Хто його знищив? А ні. А де він? Друзі, де танк дівся? Дивно. Він мене замітив десь. А он він впереді. Блін, тільки от давайте його доганять. Того що. Ой-ой-ой. Хто це в мене такий стріляється? Цей танк? Стріляє, чи отам хтось збоку, мабуть. Ну, цей танк далеко не міг піти. Давайте подивимося. Цей танк далеко не міг піти. Куди він так швидко? Це він швидкий, звісно. Треба розвертатися, бо я заїхав якусь. Блін, не знаю навіть куди. Якусь піщеру заїхав. Давайте отуди в, в, го- в город будемо їхати. Ага, ось він де. А, не спіши! Куди спішиш?
Блін. Друзі, давайте зараз. О, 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 нормально. Нормально, друзі, давайте його доганяти, тому що він вбив мого супротивника як не як. Так, він тут може вискочити щас. Давайте, і щас ми його доб'ємо. А ні, він туди аж поїхав. А, отут може вискочити. Так. Так, його добили. Давайте отут ось. О, нормально, друзі. Ми його бабахнули. Так. О, нормально, знищив. Так, тут он якийсь оцей теж ж Лінкольн, чи як він? Ой-ой-ой. А ти що хочеш? Ти відстань від мене. Ой-ой-ой. Гусениця збита в мене. Давайте щас. О, все, є, взірвали. Щас оцей. Оцей, оцей, оцей. Оцьому щас легко, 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 легко. Возможно, не знаю. Щас, щас, щас треба прицілитися. Бум! Все, друзі, один залишився. Надіюсь, мої суперники його доб'ють. Або ми його зараз поїдемо добити. А, суперник в мене, в принципі, один. Ну, як суперник, мій друг, так сказати. В принципі, один. Давайте зараз спробуємо йому допомогти. Спробуємо. Так, давайте їдемо, їдемо. Так, давайте їдемо, тому що треба того супротивника вбити. Все, друзі, ми вбили, ми виграли. Чи, стоп, чи що? А ні, виграли, перемога, перемога. Друзі, добре, зіграли. Добре зіграли, я трьох знищив. Якщо не помиляюся. Бо я можу помилятися. Так, і знищено чотирьох, навіть, ну, помиляюся, ну, добре, що не в поганий, типа, ну, не нижче помиляюся. Тобто, не вище помиляюся. Так, давайте заберемо оці всі виконані завдання. І тут у нас ящик є. Давайте заберемо ящик. О, нормально, кредити є у нас. Так, давайте тоді. Так. Раз. Виходимо звідси, друзі. Так, обратно якісь реклама якась таночка. Так, ну я взагалі хочу К В собі. Два, тому що він крутий, мені совітував мій друг. Ну, блін, щось я спочатку не подивився на кредити. Мене зовсім на нього не хватає. Я б купив би, якщо по, по другій лінії, оцей можна. Або не знаю. Так.
П'ятий рівень поліпшення. Давайте зайдемо. Ні, оцей, давайте оцей поліпшимо. Він мені дуже-дуже сподобався. Тому дослідимо зараз все. Цей ще дослідимо. І цей ще дослідимо. Да, все, друзі, ми дослідили. Тепер залишився оцей танк дослідити, тільки в мене оцих е, зірочок чи як немає. Тому зараз ще два разика зіграємо. Надіюсь, так само. Так само виграємо. Так само зіграємо. Да, давно я в танки не грав. Але цікаво в них грати. Головне не спішити. От головне, от я просто граю в Brawl Stars. У мене там дуже багато, вже п'ять тисяч кубків, двадцятий ранг на Едгарі. У мене вже там скоро Лега буде. Ну, в чому прикол? Головне, коли ти ем, граєш, не спішити. От заховатися в кущах. От ти бачиш, що він слабий, в нього мало хп. Накидаєшся на нього і то, і то, якщо це такий неважкий боєць, тому що це буде важко. От тут так само. Потихенечку ховаєшся, прикриваєшся там і потихеньку вбиваєш. У кого мало хп. Бачите, навіть у того останнього танка, якого ми вбили, в нього було дуже-дуже-дуже мало хп. Але що правильно, він нам наніс більше, чим ми йому нанесли. Оце що саме головне, є тут професіональні, професіональні танкісти. Тому потрібно бути обачним чи обережним. Головне дивитися, як по-російському не хочеться казати, що в оба, фу, російська. Головне дивитися, наблюдати, старатися сховатися від танків. От як я тільки що, треба ховатися, треба ховатися. Ой-ой-ой, тут ще якийсь. Блін, от бачите, я поспішив. Я поспішив. Поспішиш, людей насмішиш. От я тільки що насмішив когось, хто в мене там стріляв. Ну, що ж зробиш? Ну, програв, так програв. Ну, буває, буває. Давайте зараз візьмемо, можливо, можливо, давайте оцей. Лінго. Погнали. У мене тут камуфляж на ньому є якийсь. Давайте візьмемо камуфляж. О, відкрити. Ідеально. Купити. Все, в мене є тепер камуфляж на Лінго.
Прикольний. А, камуфляж на оце що в бою в мене є? Камуфляж. Ні, немає. Поліпшення. Ну, тепер у мене на Лінго є камуфляж. І це досить прикольний камуфляж. Мені подобається. Погнали до бою. Щас зіграємо. Я тільки що купив камуфляж. Це добре. Тепер у мене є камуфляж, це як скін <laughs> в Brawl Stars. Да. Тому головне не спішити. Ось як я поспішив, так не можна спішити, тому що смішиш людей наспі... Спішиш людей насмішиш. Тільки тут друга. Е, спішиш, о, програєш. Ось так. Ну, спішиш людей насмішиш — це прикладно, а спішиш програєш — це не прикладно, а по-настоящему. Бо якщо ти спішиш, то, ну, спешка нічим корисним не закінчиться. Може, може й закінчиться. Але в більшості случаях може не закінчитися всім корисним. Тому да, от я щас, чого я спішу? Куди я спішу? Може, отак із сішка, раз. І ще ждемо, ждемо, він повернувся попкою до нас. Оце попка — це саме головне місце. Все. І він заглох пошти. Так, давайте ще в попку. Все ідеально. Ще з одного удару його треба викинути з поля бою. Так. Ждемо в попку. Е, хто в мене стріляє? От треба теж, от коли ти стріляєш в когось, треба берегти свою попку. Того що, бачите, бачите, тихо, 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 тихо. У мене розносять. Бачите? Давайте повернемося попкою отак от. Все. І йдемо назад, здаємо назад, здаємо назад. Здаємо назад. Мене два валять. А, я ще в щось вперся. Ай-яй-яй-яй. Блін, бачите? От бачите, що буває? Це дуже-дуже погано. Вийти в гараж. Вийти. Надіюсь, отой цей мій вже то з бою вийшов. Так. Йдемо звідси. З бою вийшов, так, з бою вийшов. Ось він. Красивий такий. Так, що у нас тут по подарочках? Ага, ага. Ну, в принципі, поняв. Так, давайте сюди зайдемо. А, це кожен тиждень нові завдання, я зрозумів. А, зрозумів. Все мене обратно обучають, тому що я давно не був, я в цих фішках почти не шарю. Що це таке? Обміняти. Давайте обміняємо цей камуфляж. Все, ми обміняли камуфляж. Все. Наді... Надія.